Підсумки вівторка. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. У Білгород-Дністровському приводять до ладу ще один парк, що розташований у самому серці міста. А тим часом мешканці спальних районів скаржаться на сміття біля будинків. У селищі Салгани біля Аккерману ремонтують дорожнє покриття. Масштабна пожежа сталася у Ізмаїлі. Як варто святкувати власний ювілей, вам розкажуть наші ізмаїльські колеги. Про це та не тільки, дивіться далі, більш розлогіше. Останнім часом акерманці почали спостерігати незвичну та принаймні приємну картину. Ще один з парків, який знаходиться майже в центрі Білгород-Дністровського, почали відновлювати. Зранку до самого вечора, не покладаючи рук, працюють будівельники. Наша знімальна група дізнавалась, хто ініціатор такого перетворення у місті. Подробиці далі у сюжеті. Тут щодня відпочивають акерманці, чутно дитячі голоси. Та помилувати око у цьому парку нема чим. Старі дерева, лави, що давно не бачили пензлика. Ну і, звичайно, дитячий майданчик, що потребує реставрації. Однак Олександр Баташан стверджує, що цю зелену зону Аккерману можна врятувати та надати їй друге життя. Вже і ландшафтний проект.
Сейчас мы занимаемся этим парком. Вот. э, На данном этапе мы делаем фонтан, за этим последует э, озеленение участка вот этого полностью. Вот. Там будет у нас э, разных видов насаждения, э, вечно зеленые, там, плодовые. Вот. Э, Как бы подготавливаем парк э, в в тот вид, в котором он должен быть, чтобы здесь были люди, чтобы город как бы процветал.
В планах також оновити ту частину парку, де розміщені атракціони.
Где у нас были старые аттракционы, то есть как бы кое-что останется, то, что сертифицировано, то, что обслужено. А так э, планируется э, ну, аттракционы новые завозиться, чтобы были там, ну, чтобы как бы все было красиво. Вот, э, сухие поросли, все вот эти вот деревья, ветки, это все будет срезаться, уничтожаться. Вот, э, ну, в принципе, Мы начинаем только с этого парка. В дальнейшем мы планируем и другим парком заняться.
Виявляється, таку ініціативу проявило мало кому з городян відоме комунальне підприємство «Парк культури та відпочинку». Але, як розповідає Вадим Кесарчук, існує воно понад десяти років. На його балансі поки стоїть одна зелена зона міста – саме цей парк.
Откровенно говоря, город никогда этим парком не занимался, этим предприятие не развивалось, денег на его содержание, на развитие предприятия не выделялось, поэтому э, обычно, если что-то происходило, происходило по инициативе, м, скажем, инициативных людей, которые что-то пытались сделать. Э, Было два варианта. Значит, э, рассматривался вопрос закрытия данного предприятия как неперспективного и нерентабельного. Мне, откровенно говоря, честно, не сильно хотелось его закрывать, хотелось его развить.
Як розповів заступник мера, у міськвиконкомі хотіли створити нове комунальне підприємство, яке буде займатися озеленінням міста. Та ці функції запропонували передати до існуючого комунального підприємства «Парк культури та відпочинку». Зараз установа вже почала втілювати у життя перший проект, гроші на який надходять від спонсорів.
Сегодня мы уже видим, процесс пошел. Исполком принял решение, дал добро и утвердил схему э, реконструкции этого парка, и люди уже работают. В ближайшее будущее, я так понимаю, будет реконструированы детские площадки, будут э, реконструированы и построены новые павильоны. То есть в схеме все это предусмотрено. Будет э, в этом парке минимум два общественных туалета. Мы знаем, что эта проблема для города очень серьезная. Здесь будет минимум три фонтана. Вот первый, который мы, на фоне которого мы сегодня стоим. Там чуть дальше планируется э, значит, э, аквариум с живыми рыбами. И в глубине будет еще небольшой фонтанчик с горкой, с водопадом. То есть, в принципе, планы неплохие. Дай бог, чтобы они осуществились. Я думаю, горожане будут очень довольны этим.
Як обіцяє керівництво комунального підприємства та перший заступник мера, вже наступної весни парк введуть в експлуатацію. А у День захисту дітей тут планують влаштувати велике свято для маленьких акерманців. А ось як ці ідеї та обіцянки будуть виконані, дізнаємось згодом. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ. Про сміття в Аккермані можна говорити нескінченно. Купи мусора, що залишаються біля будинків, неможливо не помітити. Як постають справи з цим питанням у деяких жителів вулиці Перемога, що у Білгород-Дністровському, дізнаєтесь далі.
На жаль, в сучасному світі кошмари трапляються не тільки в кіно. Так у білому місті на Дністрі можна побачити жахіття у вигляді засмічених вулиць. Ось Галина, котра проживає у мікрорайоні Перемога, каже, що раніше містечко було набагато чистішим і затишнішим, ніж сьогодні. Люди змінилися за останній час не в кращу сторону.
Ну, много, конечно. Много мусора. Да, я хочу сказать, что наши люди. Я живу на девятом этаже и слышу, как, знаете, только стемнеет, Пах на землю, пакеты кидают с э, балкона. Ну, Мусором? Да. Да, м, пакеты с мусором. Многие бросают. Ну, может быть, то, что в нашем доме, в нашем подъезде очень много, э, которые снимают квартиры, и не основные жильцы. Может, это связано. Я не знаю, но очень много мусора выкидывают за балкон. Многие идут, конечно, выкидывают мусор не в контейнер, а вот взяла, швырнула, и он рассыпался весь мусор. Еще от нас самих очень много зависит. А вообще, конечно, грязно.
Ось ця жіночка дотримується такої ж думки, але вважає, що, незважаючи на дії городян, комунальникам слід більш ретельно підходити до своєї справи.
Грязно, ужасно. Во-первых, э, спальный район, мусор. В мусорке, э, правда, чище стало, чем раньше было. Тут надо сказать плюс нашему мэру. Вот. А то, что грязно в округе и не убирается, это просто ужасно.
Сергій мешкає в чотирнадцятому домі, однак вийти із сином на дитячий майданчик, що знаходиться поряд, не може. Саме тут можна побачити уламки скла, недопалки та інші залишки. Та крім цього вказує на ще один недолік.
Ну, то, что мусор, да, он имеется, его, опять же, люди выкидывают. Э, Одна проблема, это главное, то, что из-за того, что контейнеры когда переполнены, а на как бы мусорных баках не, име- нет наличия крышек, которые позволяли бы хотя бы, чтобы те же животные, собаки, которые запрыгивают в эти контейнера, вытаскивают пакеты. Эти пакеты сильно разрывают, так как они голодные, в поисках еды, и, естественно, этот мусор весь разлетается.
Іван – мешканець села Маразліївка. Своїм неозброєним оком запримітив проблеми, з якими в українському суспільстві борються вже не один рік.
Бардак-то он по всему городу, в принципе, не только здесь. Ну, ужас!
Бездумно залишені відходи спричиняють зростанню хвороб в людей та різко погіршують красу навколишнього середовища. Тож городянам слід дивитися за порядком у рідному місті, не залишати негідь на вулицях та біля будинків. Олена Малойван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Одеські поліцейські хотіли повернути громадянину речі, та замість цього затримали його. п'ятого вересня патрульним повідомили, що біля будинку на вулиці Овідіопольська дорога лежить підозріла сумка. Як виявилось, компанія людей розпивала пиво, а потім сіли до авто «Део Ланос» та поїхали, залишивши її під лавкою. Поліціянти перевірили сумку, в ній були гроші, паспорт та банківські картки. Правоохоронці встановили власника та передали орієнтування колегам для його знаходження. У той же час один з екіпажів контролював рух транспорту на вулиці Балківська. Піші патрульні помітили розшукувану автівку, яка проїхала на знак «Проїзд заборонено». Інспектор подав сигнал водію про зупинку, але той замість цього скоїв на нього наїзд.
Завдяки водіям, які їхали на зустріч та перекрили рух, авто вдалося зупинити. Вміст алкоголю в крові автолюбителя перевищив допустиму норму у вісім разів. Як з'ясувалось згодом, сумка належить порушникові, якого затримали та доставили до відділу поліції. Постраждалого інспектора доставили до лікарні. В Одесі поліціянти нагородили юнаків, які затримали злочинця. Події відбувались на вулиці Варненська. Літня жінка чекала свою десятирічну внучку, яка зайшла в магазин. У цей час до неї підбіг невідомий чоловік, схопив її рукою за шию, зірвав ланцюжок та золоту сережку з вуха. Очевидцями цього стали хлопці шістнадцяти, сімнадцяти та двадцяти років. Молоді люди не розгубилися, побігли за невідомим і затримали його. Правопорушника передали поліцейським. Ним виявився тридцятирічний місцевий житель.
На данный момент возбуждено уголовное производство по части второй статьи сто восемьдесят шестой Уголовного кодекса Украины «Грабеж». Личный состав Киевского отдела полиции выражает благодарность всем одесситам за общественное самосознание, смелость при задержании и содействие полиции.
З приходом осені в Білгород-Дністровському районі продовжили ремонтувати дороги. На ділянці траси Р сімдесят два в селищі Салгани з минулого тижня огородили одну зі смуг, і ремонтники Одеського облавтодору готують цю ділянку до укладання нового асфальтового покриття. Наталія Чеботар продовжить тему.
На дорогах Белгород-Днестровского района можно найти массу приключений. В некоторых местах достаточно сложно проехать, не потратив при этом массу сил, нервов, а затем и денег на ремонт машины. Но в последнее время их понемногу приводят в порядок. К примеру, рабочие Одесского облавтодора с прошлой недели приступили к ремонту в поселке Салганы.
В этом году было освоено порядком миллиона девятьсот пятидесяти тысяч на ремонт дорог. Были сделаны дороги по поселку Бритовка, по дороге Р семьдесят два. На сегодняшний день выделено еще два миллиона девятьсот тысяч для ремонта этой дороги с пятьдесят третьего километра по восемьдесят первый. пятьдесят третий километр — это Каролино-Бугаз, восемьдесят первый километр — это въезд в город Белгород-Днестровск. Вот на этом участке производятся сегодня ремонтные работы. Все работы финансируют Киев.
Как рассказал Павел Шерстюк, сказать точно, сколько времени займут восстановительные работы, пока сложно. Многое будет зависеть от погодных условий. Но специалисты обещают, что к концу сентября автомобилисты смогут оценить новое покрытие.
Мы сейчас пока Берем выборочно самые проблемные участки. Самые проблемные, где больше всего ямочный ремонт. Это выполняется ямочный ремонт, это не капитальный ремонт, а ямочный ремонт. Вот сегодня мы берем участок самый пока проблемный.
Угу.
Мы не берем пока еще, все-таки есть курортный сезон, еще сентябрь месяц, люди есть, мы не, не, мы не трогаем поселок Затока, Карина-Бугаз, потому что там более люди, еще интенсивное движение другое, поэтому мы взяли пока самые проблемные участки.
Затрудненное движение, шум техники. С утра и до позднего вечера рабочие не покидают объекта. Но каток пока что ждет своей очереди в сторонке.
Ямы уже нарезаны, готовы. Сейчас, э, сегодня, я думаю, э, до вечера часть закроет асфальтобетоном уже нарезанных ям. Да. Завтра продолжит остальную часть, послезавтра и так далее. Нарезаем, закрываем, нарезаем, закрываем. И там еще есть выделено там триста тысяч нам на разметку. Но разметку наносить э, на дороге, где, не, где яма на яме, как бы, ну это бессмысленно.
Угу.
Мы закончим какой-то определенный участок, сделаем разметку. Закончим, сделаем. Пока, я думаю, мы закончим этот участок, перейдем дальше туда, к Калинабугазу, там с пятьдесят третьего до Лиманской, там тоже есть большая ямочность, мы перейдем на тот участок.
В порядке очереди запланированы и другие участки ремонта дорожного полотна. Будем надеяться, что новое асфальтовое покрытие послужит автомобилистам долго, а со временем Белгород-Днестровский район сможет гордиться не только Аккерманской крепостью, но и европейскими дорогами. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Дитячий садок «Веселка» відвідують близько двохсот дітей. Він знаходиться в самому серці Аккерману. Цього літа там зробили ремонт в групах і харчоблоці. Але є одна проблема, з якою їм самим не впоратись. Про що саме йдеться, вам розкаже Тетяна Карпенко.
Детвора шумной толпой играет во дворе, а за ними внимательно следят воспитатели. В детском саду номер четыре время прогулки. Его посещают около двухсот малышей. Летом здесь сделали ремонт пищеблока, а также в группах. Но осталась еще одна проблема.
Ну, одна у нас причина – це котел, який він у нас в цьому році вже потік. У дві тисячі тринадцятому році його поставили, але він був в експлуатації. Ми вже його ремонтували п'ять, п'ять разів. І вже останній раз сказали, що він не підлягає ремонту. Потрібно ілі замінити на новий, ілі все там переробити, переварити всі трубки.
Как рассказывает Светлана Древаль, ремонтировать котел приходилось за родительские деньги, и их нужно немало. Запчасти плюс работа около пяти тысяч гривен. С этой проблемой руководство стучало во все двери.
Ми зверталися, я писала клопотання на Людмилу Іванівну Моржу Ромащук, І Людмила Іванівна зверталася теж у міську раду. Ну, думаю, що наше прохання повинні як, виконати, тому що діти остануться на зиму без тепла.
Угу.
А наш садик без тепла не може остатися, тому що дуже багато відвідує діток.
На последнем заседании исполкома начальник финуправления просил утвердить проект решения, в котором говорится, что за счет остатка денег в местном бюджете приведут в порядок ряд социальных объектов. Среди прочих есть и пункт о приобретении котла в детский садик номер четыре. На это планируют выделить шестьдесят пять тысяч гривен. Но последнее слово скажут аккерманские депутаты на ближайшей сессии горсовета, которая состоится пятнадцатого сентября. Будем надеяться, что они будут не против этой покупки и малыши из Веселки проведут зиму в тепле и уюте. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия Т В.
Необхідна правова допомога? Тоді слухайте уважно. У будівлі Білгород-Дністровської райдержадміністрації відкрили бюро безкоштовної правової допомоги. Працюють з громадянами висококваліфіковані спеціалісти. Докладніше у наступному сюжеті. Ось цей чоловік шукає допомоги по земельному питанню. Після смерті матері йому необхідно переоформити ділянку, яка йому належить за заповітом. Аби вирішити свою проблему, він звернувся у бюро правової допомоги, яке нещодавно відкрилось у Білгород-Дністровському. Головний спеціаліст одразу ж взялась за документи, аби зареєструвати заявника.
Эту карточку, да.
Да, да, да. То есть заполнять по примеру вот этому вот?
Да, то есть вот есть такой пример, а вы себе пишете туда. То есть вы пишете а, фамилию, имя, отчество, дальше галочку ставите, вот так вот галочку.
Да. Мгм.
Видите?
Да, да, да.
Да.
Что еще? Что еще?
Галочку.
З першого вересня в Україні відкрилось майже чотириста бюро правової допомоги. Такі заклади створюються у структурі місцевих центрів. Білгород-Дністровський відділ надає для мешканців міста та району первинну та вторинну безоплатну допомогу.
Первинна безоплатна правова допомога передбачає надання правових консультацій та роз'яснення діючого законодавства з усіх правових питань. Вторинна правова допомога передбачає можливість представництва інтересів громадянина у суді, а також надання можливості представництва його інтересів адвокатом, послуги якого оплачуються державою.
Основна мета таких установ у першу чергу – це просвітницька діяльність, а саме підвищення правоспроможності громадян.
Ми, крім особистих прийомів, які ми здійснюватимемо в офісі нашого бюро, також плануємо виїзди та проведення особистих прийомів у населених пунктах Білгород-Дністровського району, а також у місті Білгород-Дністровському.
Крім того, у місті Білгород-Дністровському працюють і працюватимуть надалі мобільні дистанційні консультаційні пункти, які передбачають надання оперативних правових послуг громадянам, які потребують їх безпосередньо на місці.
Як розказують спеціалісти, отримати первинну безоплатну правову допомогу можуть усі громадяни, які звернуться у бюро. Щодо вторинної, то тут існують певні обмеження.
Право на отримання її мають певні категорії громадян, які передбачені законом України про безоплатну правову допомогу. Це малозабезпечені сім'ї, особи, це інваліди, це ветерани війни, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, а також особи, які переміщені з окупованих територій України, а також особи, які постраждали внаслідок, внаслідок цих подій, також учасники антитерористичних операцій.
Бюро безкоштовної правової допомоги працює з понеділка по п'ятницю з восьмої години ранку до вісімнадцятої у будівлі Білгород-Дністровської райдержадміністрації.
Будемо раді бачити у нас у Білгород-Дністровському бюро правової допомоги. Завітайте до нас за адресою місто Білгород-Дністровський, вулиця Грецька, двадцять чотири, кабінет вісім дев'ять. До зустрічі!
Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ. Телефони та планшети сьогодні є майже у кожного школяра. Діти використовують ці девайси не тільки для навчання, але й для розваг. Що про це думають дорослі мешканці Білгород-Дністровського, дивіться у наступному сюжеті.
Електронні пристрої стали невід'ємною частиною життя кожної людини. Дорослі акерманці вважають, що школярам варто відвідувати заняття без новітніх технологій.
Они не сосредоточатся на то, что преподает преподаватель. Они не могут сосредоточиться. Поэтому лучше их оставить дома, не брать с собой.
Це зайве, це відволікає від уроків, від занять. Краще вдома гратися, а в школі нехай займаються.
Юлія також не в захваті від цих девайсів, адже вони заважають дітлахам засвоювати навчальний матеріал.
Никакого развития там нет, потому что они там вряд ли какие-то передачи познавательные смотрят и, скорее всего, просто сидят в интернете, играются, ВКонтакт и тому подобное.
Іншої думки Валерія, яка дозволяє своєму чаду брати мобільний телефон до школи. А щодо планшета, то його повинні використовувати тільки як аналог підручникам.
Мой ребенок, он ходит, я с ним, мне надо знать, когда он и во, ш- во сколько он закончились уроки, едет ли он домой. Это связь, которую обязательно нужно держать с ребенком. Но если планшеты используют старшие классы, когда нет учебников, то это, наверное, нужно. А если они используют для того, чтобы играться или переписываться в своих контактах, это уже другой вопрос.
Дорослі акерманці не заперечують, переваги в новітніх технологіях є чималі, але не усі із них дозволяють своїм чадам носити гаджети до школи. Хтось дотримується традиційних методів навчання, а інші не роблять цього з міркувань безпеки власної дитини. Однак майже усі кажуть, телефон краще мати в рюкзаках, аби можна було подзвонити батькам в разі необхідності.
Олена Малойван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
У столиці Придунав'я сталася масштабна пожежа. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія Інформ», п'ятого вересня в різних місцях Ізмаїла одночасно відбулися два загорання сухої трави. Перша пожежа спалахнула на вулиці Некрасова в районі дачного кооперативу. Вогонь перекинувся на будинки і знищив кілька будівель. В гасінні полум'я брали участь чимало місцевих жителів та один наряд пожежно-рятувального відділення. Друга подія сталася біля колишнього консервного заводу в мікрорайоні Південний. Там на великій площі палала суха трава. Ювілей можна відзначати по-різному. Учасниця ізмаїльських міських, обласних, всеукраїнських виставок прикладного мистецтва, член клубу рукоділля «Фантазія» Тамара Костянтинівна Затинченко вирішила запросити гостей на свою персональну виставку. Докладніше розкажуть наші кореспонденти зі столиці Придунав'я. Выставка творчества известной мастерицы столицы Придунавья Тамары Затынченко «Импульс жизни» торжественно открылась в стенах Измаильской картинной галереи. В экспозиции представлены более ста шестидесяти работ, украинские национальные костюмы, аппликации из соломки, скатерти, салфетки, рушники, декупаж. Но явные предпочтения мастерица отдает вышивке. Свой талант она унаследовала от матери Марии, которая всю жизнь занималась рукоделием. Поздравить именинницу пришли родные и близкие, коллеги по клубу «Фантазия», начальник горотдела культуры Сергей Лузанов, директор Измаильской школы искусств имени Малаховского Николай Дмитриев, художник Владимир Дудник и многочисленные поклонники творчества виновницы торжества.
Вы всех умнее и добрей. Хоть человек вы непростой, но справедливый и прямой. Готовы вы на любом пути на помощь каждому прийти. Умеете творить, мечтать и в цели в жизни достигать.
Директор областного центра эстетического воспитания Ирина Федорова отметила, что искусница сотрудничает с галереей почти тридцать лет.
Перед вами действительно царица, царица Тамара. Если вспомнить вообще историю Грузии, это был самый яркий период вообще в истории Грузии, расцвет культуры Грузии. Поэтому вот царица Тамара сегодня здесь перед вами, с голубыми глазами, в голубом одеянии.
Грамоту городского отдела образования за многолетний творческий труд Тамаре Затынченко вручила директор Дома учителя Лилия Пастяк. Коллеги из клуба «Фантазия» подарили имениннице диплом хорошего человека и уникальную картину с вышивкой.
В праздничном концерте в честь виновницы торжества выступили Елена Онищенко, вокальный ансамбль «Мелодии Дуная», Олеся Кичук, вокальное трио «Вдохновение» и Ксения Дорошенко. Лучшим подарком для Тамары Константиновны стало выступление двух Александров, мужа и внука. Муж именинницы Александр Николаевич Затынченко, человек, известный в Измаиле и за его пределами, член Ассоциации гитаристов Украины, заслуженный работник народного образования, музыкант и композитор. Он поздравил любимую жену с праздником.
Здоровья, потому что без здоровья ничего не будет. Счастья и успехов в личной жизни, а также общественной. Всех благ тебе, Томочка. Я тебя люблю очень.
Гости еще долго любовались удивительными работами женщины, которая знает тайну времени. По количеству и качеству созданных ею работ можно подумать, что у нее в сутках гораздо больше, чем двадцать четыре часа. И ведь это лишь малая часть произведений, уместившаяся в одном из самых больших залов Измаильской картинной галереи. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Ось таким насиченим на події був вівторок, шостого серпня. Які ж новини принесе нам завтра, дізнаєтесь, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії для вас буде працювати Микола Юшкевич. Усього вам найкращого та бережіть себе.